Друзі, готую жоржини до зберігання. Взяла такий картонний ящик, в мене багатенько, сподіваюся, вистачить. Значить, можна брати тирсу, можна брати пісок, можна, що ще, вермикуліт. Трошки зволожую, тому що в мене сильно сухі вони. Тепер, друзі, беру картопельки, бульбочки наші, це ті, що мені Наталя висилала, мама робить все на світі. Трошки де залишився ґрунт, легенько, не, не силою, а так, що відпадає, прибираємо і кладу ось так в ящичок. Так, це в нас жовтенька і ще десь була жовтенька. Да, і ця жовтенька. Теж оббираю. Мурчик, тікай, не треба мені допомагати. Обережно. І так далі, друзі. І обов'язково підписую. Пишу на ложечках. І ось сюди, тут дирочка є, можна встромити. І ще одну так само. Ну і всі решту так само буду робити. Ну, друзі, а це мої по порівнянню з Наталиними. Ну, ця ще так собі, а це взагалі маленька. Не геть відповідали тому, що було, але буду записувати. У мене тут в зошиті написано, що там має бути. Буду писати так, а на слідуючий рік обов'язково вже підписую. У мене деякі навіть не зацвіли. Тому попідписую, як було, а потім вже буду на слідуючий рік буду вже підписувати так, як має бути. Так, п'ята, це в нас червона. Червоної точно не було. Ну, підписую, все так далі. Ну, от, друзі, так виклала. Одна ось почала гнити, почала чистити, бачу, що вона геть її не хотіла, не хотіла класти, щоб не гнили і від неї ці. Е, така там є, а якщо що, то краще купити нову, чим... І засипаю знову тирсою, прикриваю її. Ну, це мало, ще ще принесу. І знову зволожую.
Ось так присипаю, щоб були прикриті бульбочки. Не можна зберігати в цих салафанових пакетах, в закритих приміщеннях. Треба, щоб трошки попадало повітря. І час від часу я буду заносити в погріб, і час від часу треба спостерігати, щоб вони не загнивали. Можна так трошки. Звичайно, було б краще, якби був дерев'яний ящичок, то він буде прогинатися і розкисати, але не знайшла нічого такого, а взяти пластиковий він треба застеляти, то вирішила я ось так. Друзі, пишіть, як ви зберігаєте. Може, мені, може комусь знадобляться ваші поради. Буде цікаво почитати. Ну, ось так якось. І зволожую трошки. У мене погріб вологий, то думаю, що все має бути добре. Головне, щоб не погнили. Вони поки що такі упругі, не пов'яли, просохли у мене в альтанці, вони просихали. І сподіваюсь, що збережуться і на слідуючий рік буде краса. Ось так, сильно не зволожую, а там буду слідкувати. І несу до погріба.